Ось так виглядають наслідки прильотів, які не потрапляють в новини. Це не просто старі дивани чи розбиті вікна, це уламки чиїхось квартир, чийогось життя. І щодня комунальники вивозять тонни сміття, які залишають після себе вибухи. Те, що раніше було частиною дому, тепер в кузові сміттєвоза. Декілька днів тому російський дрон вгатив поряд з будинками дніпрян. Внаслідок вибуху у семи багатоповерхівках вибито щонайменше 150 вікон. Понівечено й квартири містян. Мешканці виносили з осель розбиті меблі, скло, дитячі речі просто до сміттєвих баків. Так починається шлях кожного уламка та пошкодженого майна. З під'їзду у двір і вже звідти комунальні служби збирають залишки людських історій та вивозять їх на сміттєзвалище. Кожен російський обстріл Дніпра – це додаткова робота для комунальників. Лише з однієї адреси вони можуть вивезти кілька тонн важких конструкцій.
Тут було зібрано багато відходів. Це бите скло, рами, побутові відходи мешканців, які вже не пригодні до експлуатування. Тому зараз ми бачимо, як працюють комунальні служби. Насамперед, це наш офіційний перевізник у місті Дніпрі ТОВ «Екологія Д» проводить збір цих відходів.
Власне, це полігон для вивозу багатогабаритного сміття після ворожих обстрілів. Сюди звозять пошкоджені вікна, двері, бетонні перекриття, арматури, усе, що залишилось після прильотів по житлових будинках. Серед усього є навіть дитячі іграшки та меблі з кімнат. Лише з одного двору звозять десятки тонн пошкоджених речей. Працівники полігону розповідають, лише за останній місяць сюди звезли сотні тонн будматеріалів після обстрілів. Тут буквально кладовище уламків. Кожен з них має свою історію.
Тут і рештки будинку на набережній Перемоги 118 і понівечені шматки будинку на площі Вокзальній. Багато з того, що здається будівельним сміттям, ще можна використати.
Місто отримало багато одиниць важкої техніки, а саме техніка для переробки відходів від руйнувань. Таким чином місто може бути визначене як потужний регіональний центр оброблення відходів, і будемо приймати ці відходи на цей полігон.
Дробарки, які Дніпро безкоштовно отримав від Японії, розділяють бетонні брили на окремі фракції, такі як арматура, відсів і гравій. За годину роботи техніка може переробляти 400 тонн будівельного сміття.
Наша техніка має змогу подріблювати великі блоки, плити перекриття. Вона відділяє одразу в першій секції, виділяє за допомогою магніту металеві частини, арматуру. І вона подріблює його на більш меншу фракцію. Ось позаду мене ви бачите крупну частину і більш мілку частину, і ще меншу.
Ще менше вона.
Да, ще меншу частину.
А для чого вона використовується взагалі в подальшому?
Зараз ми використовуємо цю вторинну сировину для будування доріг на нашому полігоні. В подальшому зможемо використовувати для відновлення нашого міста.
І це історія не лише про переробку сміття, адже розірвані дитячі іграшки, понівечені двері та меблі – це наслідки страшної війни та чийогось зруйнованого життя. Сергій Скрипник, Микола Худолій, ДніпроTV.